Христос рождається. Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Де б ти не був і куди б ти не подався, завжди будеш нужденний, якщо не звернешся до Бога. Бути нужденним – це бути потребуючим, тобто мати в чомусь потребу, чогось нуждатись. І от людина є бідною, радше некоректно я висловився, людина є потребуючою, тою, яка чогось їй не вистачає в цьому житті. От вона така людина, коли вона не розуміє, чого їй не вистачає, тоді ця людина починається вдаватися до різних речей. Вона починає шукати чогось, щоби заповнило її пустоту. І от свої пошуки така людина зводить до одного. Вона хоче матеріальної насолоди. Вона хоче матеріальних благ. Вона хоче багатства. Тому що тут саме найважливіше зрозуміти, що всі наші відчуття того, що мені чогось не вистачає, є тільки від того, що людина не є з Богом. Саме те, що в житті людини є відсутня єдність з Богом, хоч через молитву, і призводить до того, що людина відчуває себе постійно потребуючою, що їй чогось не вистачає. І от коли їй не вистачає оцього Бога, в першу чергу, вона шукає оцього багатства земного. Вона шукає цього багатства у славі, у силі, в грошах. Вона думає, що в такий спосіб вона може замінити Бога. Чому відсутність Бога в житті людини створює такий дискомфорт? Людина, вона така багатогранна. У людини є тіло, є дух, є душа.
І от саме душа – це та така, знаєте, серцевинка, яка не дозволяє людині зламатись. Колись ми з вами говорили про це, але хочу просто пригадати. От візьміть горіх. Він всередині пустий. І от ця пустота, як горіх росте. Тобто він наростає зовні, але зсередини він відмирає. Тобто, чим більше зовні, тим зсередини він менше є. Якось такий парадокс в ньому складається. Хоча він доволі міцний є. Але з часом він сам відмирає. Відмирає від того, що немає тої серцевинки, немає тої серединки, нема того стержня, який би не дозволив йому зламатись. І от душа – це та, знаєте, серединка, яка не дозволяє людині зламатись. І коли ця душа є сильна, коли ця душа є наповнена Богом, бо тільки від Бога душа черпає свою силу, людина не ламається. Людина, коли її душа є з Богом, то її душа завжди є в спокої. Вона знає, що вона має найбільше в цьому світі, найдорожче. Ця душа відчуває, що її люблять. І от коли людина знає, що її люблять, коли вона відчуває ось цю любов, яку Бог їй дає, то людина ніколи не буде себе відчувати, що їй чогось не вистачає. А коли немає цієї любові Бога, відчуття любові Бога, тому що немає душа єдності з Богом, от тоді виникає внутрішня пустота. І людина шукає засобів цю пустоту чимось заповнити. Починаються наркотики, починається алкоголь. Людина шукає адреналіну, і для цього вона використовує різні засоби, щоб цим адреналіном заповнити своє, знаєте, відчуття пустоти. Зрештою, ця війна, як на мене, частково є через те, що одна особа відчуває в своєму житті пустоту, що немає отої любові, і вона цю от пустоту, відсутність Бога в її житті заповнює чим? Владою.
Навіть влада в її середині її країни вже їй недостатньо цій людині, цій особі. Вона починає війну, отримуючи задоволення від цієї війни, думаючи, що ця війна наповнить її. Одна, друга, третя війна. І кожна війна, яку ця людина розпочинає, вона ставала все гіршою, страшнішою і страшнішою. Бо в такий спосіб ця людина відчувала насолоду від того, яка вона сильна і безкарна. Але це не наповнює її насправді. Це її радше з'їдає, цю особу. І тому Тома Кемпійський говорить, дає таку всім нам пораду. Де б ти не був, куди б ти не пішов, ти завжди будеш потребуючий. Яку би ти владу не мав, скільки би ти багатства не мав, яку би ти славу не мав. Але якщо в твоєму житті немає Бога, який живить твою душу, ти завжди будеш пустий. Ти завжди будеш тим, тою особою, якій чогось не вистачає. Тож маємо шукати в своєму житті саме Бога. Маємо приходити до Нього. Маємо живити свою душу для того, щоб в нашому житті нам всього вистачало. Хочемо здолати хабарництво в своїй країні. Маємо почати з того, що наповнюємо свою душу Богом. Хочемо здолати нашого зовнішнього ворога. Маємо наповнювати свою душу молитвою за покаяння цього ворога. І тоді ми будемо отримувати силу внутрішню, духовну, не від того, бачачи, як наших ворогів знищують, а від того, що ці вороги каються і хочуть піти геть з нашої країни. Якщо ми хочемо змінити свою країну, то змінімо самих себе. Перестаньмо бути тими людьми, які є нужденні, а потрібно наповнювати себе Богом, живити свою душу. І тоді нам завжди буде всього вистачати. І тоді ми завжди будемо сильними і знаючими, чого я хочу в цьому житті. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, на яку я ласкаво всіх запрошую. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!